Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, обходимо дві великі урочистості. Перша урочистість – це благовіщення Преблагословенної Діви Марії. Друга урочистість – перша річниця, коли Україна була посвячена непорочному серцю Матері Божої Фатімській. Щодо першої урочистості. Архангел Гавриїл був післаний Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет. І, звичайно, правовірного ортодокса єврея різало би вухо. В Назарет? А що доброго може бути з Назарету? Чому не в Єрусалим? Адже столиця Єрусалим. Тут правовірні євреї, тут віддані Богу і своєму народу. А Назарет – це є суміш, де живуть не тільки євреї, юдеї, але інші також народи. Але Бог захотів післати в Назарет, бо там, в тому погордженому Назареті, є особа, яка була вибрана Отцем Небесним. Це покладається на неї велике післаництво. Це мати майбутнього Спасителя і Відкупителя людського роду. І ось Архангел Гавриїл, війшовши до неї, сказав: Аве Марія, радуйся, Маріє, вітаю тебе, Маріє, Господь з тобою, ти є благословенна між усіма жінками. Гарне привітання, але від кого це привітання? Це не привітання від людини, це привітання від самого Господа Бога. Архангел це презентує, він виконує волю. І почувши ці слова, як покірна, слухняна, шляхетна, глибоко віруюча діва почала роздумувати, а що може означати оце привітання? Який зміст того привітання? Що Бог хоче мені сказати через оце привітання?
І ангел читає її думки. І побачивши, як Марія змінилася на своєму обличчі, він промовив: не бійся, не бійся, не бійся, Марія, ти знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даш йому ім'я Ісус. А ми вже це чули. Це пророк Ісая сказав: ось діва зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Він буде великий, він Сином Божим назветься. І Господь Бог дасть йому престіл Давида, його батька. Він буде царювати над домом Якова навіки, а царство його кінця не буде. Здається, що ще потрібно? Все сказано? Ні. Марія іде глибше. Як це станеться? Коли я не знала мужа, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Після роздуму тишина. Чекає архангел відповідь. Бог не спішить з відповіддю. Бог дає людині право вибору. Бог не є насильник-терорист. Він дає право людині вибору. Що скаже Марія? Яка буде її позиція? Ото я слуга Господня, хай мені станеться по твоєму слову. Ангел відійшов від неї. І можемо, дорогі браття і сестри, поставити крапку. Все ясно, все зрозуміло. Ні. Зарано ставити крапку. Тому Марія, і цей акт продовжується. Та Марія спілкувалася з післанцем неба, І Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу військову околицю в місто Юди. Вона війшла в дім Захарії, щоб привітати Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом: Благословенна ти є між жінками, і благословений той плід, що ти носиш в своєму лоні. Звідки, чим я собі заслужила, що мати Господа мого прийшла до мене? Отримавши вістку від Бога, ставши матір'ю Божого Сина, Марія іде до Єлизавети, несе їй радісну вістку. Марія іде до кожного з нас. Марія впродовж віків буде об'являтися своєму народу. Як добра і любляча мама буде давати вказівки, найважливіший о порятунок душі, о навернення і покаяння. Ми є люди, дуже забудькуваті люди, що не? Скільки то треба сказати тобі на день і нагадати синові, дочці, чоловікові, жінці, зроби, візьми. Нам треба постійно нагадувати. Постійно. І так Марія час від часу нам нагадує. І це таке велике останнє нагадування для світу була Фатіма в 1917 році, де Марія нагадує людству, що щось люди на землі роблять не так, що не йдуть тою доброю дорогою, якою Бог хоче. Марія нагадує людям, що вони заблудилися. Що Бог хоче від нас? Чи на тому можемо поставити крапку? Ні.
Після слів Єлизавети Марія співає подячну пісню. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике вчинив мені всемогутній ім'я Його святе, милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, яке обіцяв був батькам нашим Авраамові і його потомству до віку. Що це є? Це є подяка. Це є подяка. Величить душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм, що Він поглянув на рабу свою. Дорогі мої браті і сестри, і в ту першу річницю від акту посвяти нашого краю ми відбували ту подячну дев'ятницю, щоби подякувати Марії. Це є дуже важливо. Отже, Марія не зупинилася тою радістю. Аве Марія, радуйся, Марія. Вона не зациклилася на собі. Мені є добре, мені є комфортно, я мати Христа. Все. Ні. Вона несе ту радість до Єлизавети. Вона від свого імені і від імені всього Ізраїля дякує Господу Богу. Чи можемо поставити крапку? Ні. Бо буде Різдво. Бо буде втеча з Вифлеєму до Єгипту. Бо загубить 12-літнього Ісуса в Єрусалимській святині. Бо чотири мечі болю пройдуть на хресній дорозі. Бо де стояти під хрестом. Візьмуть тіло, знімуть з хреста і покладуть на її материнські руки.
Відтак взагалі візьмуть те тіло від неї, складуть його до гробу і привалять великим каменем. Чи тут можемо поставити крапку? Ні. Він воскресне із мертвих. Він потішить ту, яка очікувала вістки від нього. І чи тут можемо поставити крапку? Ні. Бо буде зіслання Святого Духа. І тут крапка не ставиться. Аж крапка поставиться там, невіста облечена в сонце. Над її головою корона із 12 зірок, а місяць під її стопами. Оце є радість. Від Назарету, від благовіщення Аве Марія і та велика тяжка дорога з семи мечами болю в серці, з приниженнями, висміяннями, потураннями, з великим болем і стражданням, і з великим тріумфом. Невіста облечена в сонце, корона із 12 зірок і місяць під її стопами. Така дорога була Марії, вибраної Марії, святої Марії, благословенної Марії. І ставимо сьогодні собі питання, але чи я розумію, яка то має бути дорога моя? Чи я розумію і я хочу тільки в своєму житті застановитися на отим привітом? Радуйся. А вже далі я не хочу йти. Ні. А далі ходи я боюся. Мене тривожить.
Я боюся випробувань, я боюся хрестів, я боюся страждань, я боюся клопотів, я цього не хочу, я бунтуюся, я лише дбаю про вигідне, розкішне життя, про комфорт. Я мовчу, коли Бог чекає від мене відповіді. Мовчу, а Бог чекає. Бог терпеливий. І деколи ту відповідь я Богові кажу на смертельному ложі. Коли священик приходить, щоб уділити святі тайни і останнє єлеопомазання. Бог чекає ціле моє життя, коли я скажу Богові так. Але Бог терпеливий. Бог чекав за часів Ноя 120 років. Бог не карав Содому і Гомору стільки років. Позволив Авраамові торгуватися. Бог і чекає сьогодні на моє так. Те моє так я виявляю в молитві «Отче наш», да буде воля Твоя. Але часто говорю механічно, говорю так, аби сказати те слово Богові так. Говорю несерйозно, не прислуховуючись і не розуміючи, що означає те слово, да буде воля Твоя. І сьогодні це є наша така рефлексія духовна, це велике свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. Вчимся від неї тихості, лагідності, покори, глибокої довіри до Бога, уповання на Бога і на Його милосердя, знаючи, що земна дорога людей є завжди виснажлива, тяжка. Якщо ми хочемо життя проплисти тільки на радуйся, то не допливемо, дорогі мої, до вічної радості. Треба прийняти в тому життєвому морю і всі виклики, яке дає нам життя. І сьогодні та друга урочистість, яка нас зібрала на це набоженство 24 години для Ісуса і Марії, яка і на ту подячну дев'ятницю, яку ми вчора закінчили.
Це є подяка Богородиці. Бо що зробила Марія після благовіщення, після відвідування Єлизавети? Величить душа моя Господа. Марія також чекала скільки років? 917 рік і 2022 рік. 105 років Бог чекав, коли папа посвятить Росію непорочному серці Богородиці. 105 років Марія чекала. І як багато знавців маріології кажуть, якщо би людство було і апостольський престол відразу реагував, прийняв, довірився тим обітницям фатімським, можливо, і можна було уникнути Другої світової війни. Але, на жаль, що ми є люди, то, що говорив, а яким треба нагадувати. І тільки тоді, коли Москва почала говорити про ядерну зброю, а Медведєв почав говорити, що ми живемо в часах апокаліпсиса, що ой вже месники є, тоді папа на кінець зрозумів, що світ стоїть перед прірвою. Коли такі високі достойники, представники ядерних держав, говорять про зброю, яку можуть використати, це вже не є жарти. Ні. І тоді папа звертається до всіх католицьких кардиналів, єпископів. Пам'ятаємо 25 березня минулого року акт посвяти непорочному серцю Марії. Пригадаємо собі нашу історію, де рашистські війська, Сумська, Київська область. Пригадаємо Бучу і Маріуполь, Ірпінь, Гостомель. Пригадаємо страх, жахіття. Вони тріумфували.
Вони вже навіть казали, за скільки годин їхні війська будуть в Києві. Ввечері, за 6. То можна переглянути в Ютубі, послухати їхню самовпевненість, зарозумілість, зверхність, гординю. І в тому переломі хід історії, хід війни сприймає інше русло. Пам'ятаємо, як президент звертався, і Верховна Рада: закрийте небо, закрийте небо, закрийте небо, благали. Європа і Америка зволікала. Ми залишилися одні з одним. Нам обіцяли, думали, розважали. А деякі європейські політики, як німці, казали, для чого давати зброю, якщо завтра в Київ паде і там буде інший уряд. Нами маніпулювали. Казали, що наш президент покинув, вже він у Львові, вже він в Польщі, вже він в Америці. Диявол використовував різну зброю, різну зброю, щоб була в народі паніка, щоб вбити дух, щоб вбити надію. І це було страшно. Направду страшно. І цей Маріуполь, і інші міста, і ті жертви, і ті перші похорони військових, і той героїзм тих, деякі, які не воювали, і вже, може, зброю не мали 20 років, і стали в обороні краю. І тому ми сьогодні дякуємо Марії від імені всього народу, від церкви, від всіх воїнів, уряду держави. Ми дякуємо Марії, що не впала столиця, що ми є, що ми живемо, що маємо певні успіхи, звичайно, і маємо жертви, так.
Але в тому ми бачимо надію, в тому ми бачимо силу, в тому ми бачимо опіку непорочного серця преблагословенної Діви Марії. І тому є зібрані ми так численно сьогодні на тих богослуженнях, щоб ще раз засвідчити: Марія, ми любимо тебе. Марія, провадь нас до Ісуса. Марія, покрий нас чесним святим омофором. Марія, чувай над нами. Марія, провадь нас до Ісуса. Ви знаєте, я так деколи застановляюся, як йдуть вірні до церкви. І як це все направду є, от направду, який Бог мудрий, яке то провидіння мудре. Пам'ятаю, скільки було тих дебатів про нашу вежу. Ну, треба вже її скинути, вже є три купола, прошу отця, нащо там має бути. Ну, вже розберемо і так далі. Ну, хай буде там повісимо дзвони, хай буде там дзвіниця, або розібрати взагалі. Було таке. І дехто з нервами говорив, там то не пасує, де ви бачили в церкві чотири купола і так далі. Наша та вежа, вона псує всю архітектуру церкви. Але Марія чекала свого часу. Чекала. Як то гарно є духовно, я так розважаю над тим, коли наші вірні йдуть до церкви. Стануть в саді напроти фігури Матері Божої, більшість так робить. Богородицю Діву помоляться. І тоді з Марією входять в храм. Марія провадить нас до Ісуса. Це є символіка також велика. Бо перший Ісус у утробі Марії поселився під серце Марії. Опісля Марія нам дала Ісуса, народила Його. І тут в тій символіці ми йдемо до храму. Але перед тим, як переступити поріг храму, ми заносимо молитву до Марії. І Марія вже провадить нас. І з Марією ми йдемо до храму, до святині, переступаємо той поріг тої Божої святині. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, ми дякуємо Марії. Дякуємо за її присутність в нашому народі. Дякуємо за присутність в нашому особистому житті.
Дякуємо Марії за її присутність, особливу присутність в нашій парафії. Ми любимо Тебе, ми Твої діти. Опікуйся нами, провадь нас, чувай над нами. Амінь.